Омтіві um юей про головне війна в Україні стала справжньою війною дронів. І що нам діло для протистояння ворогу? В нашій країні було створено армію дронів, а безпілотники збирають як приватні, так і державні підприємства. Значний внесок у цю справу вносять і компанії Великої Британії. До речі, розвідувальні дрони Evolve Dynamic допомагають українським військовим стежити за переміщенням ворога. Інженери цієї компанії розробляють технологію, яка могла б захистити українські розвідувальні дрони від впливу російських засобів радіоелектронної боротьби. В засу сподівається, що це дасть Україн Ським збройним силам перевагу перед ворогом. Ці дрони допомагають українським військовим стежити за переміщенням ворога. А військові підрозділи отримують деталі та оновлення програмного забезпечення безпосередньо від компанії з дій противника. Характерно проглядаєш це, що саме так, що саме час є, є ключовою ціллю для ворога, і як ми бачимо на полі бою, противник застосовує. Безнаявний ударно-штурмовий потенціал саме в напрямку Часового Яру. Зокрема, для того, щоб під час наступальних дій вирівнювати фланги, противник активно додатково штурмує населений пункт Богданівку, Іванівський, також здійснює ударно штурмові дії в напрямку Кріщівки та Андріївки. І тут варто зауважити, що, до прикладу, Кріщівка, Андріївка Андрівка противнику успіхів не мав останніх, напевно, місяць. Що стосується населеного пункту Іванівського, дуже тут жваві напружені бої. На поточний момент населений пункт розділений на дві частини. Одна частина знаходиться під ворогом, інша під нами. Йдуть постійні бої за відбиття кожної будинки, кожного будинку, кожного вулиці. Ну, будинки, це я дуже так кажу загально, тому що будинки майже не залишилися, там просто фундамент. Але тим не менше. що стосується самого часу О яру, противник мав успіх на минулому тижні, але сказати, що Надзвичайно суттєвий, який призведе до того, що буде втрачений нами час в яр, цього говорити не варто. Що стосується взагалом, я б доповнив, для чого потрібен часів яр противнику, Це ще є панівна висота, яка дає можливість в разі окупації взяти під вогневий контрол Константинівку Дружківку-Краматорськ. І в разі окупації противник отримує дуже гарну територію для формування плацдарму подалі для подальших наступальних дій на Константинівку, і зокрема, можливо, на місто Словянське. Саме тому бої йдуть жуваві, напружені, тяжкі, але я скажу так, що сили оборони роблять можливе і неможливе. Ми отримуємо достатньо серйозні враження від противника саме за рахунок застосування керуваних ГБО, кабів. Це Бомба, яка важить 500 кілограм, вона така є підлою тихою, тому що ти не чуєш, коли вона прилітає. Відбувається відразу потужний вибух і 500 кг вибухівки – це дуже багато. Не кожна позиція, це я так дуже м'яко кажу зараз, може витримати таке враження. Більше того, противник крові модернізацію цих засобів, як наслідок вони стали бити точніше. На поточний момент сили протиповітряної оборони роблять. Ну, це віртуозна робота насправді, тому що противник все одно не має можливості робити е таку кількість пусків, як це відбувалося, до прикладу, на авдіївському напрямку. Тому що все-таки сили протиповітряної оборони знають чарівні ключі, як зробити так, щоб ворог себе не почував в безпеці в повітря в бахмутському просторі. Що стосується в цілому перспектив, за моїм приконанням нам вдасться силам оборони. Відстояти бахмутський відтинок і суттєво території не буде. Дякуємо за ваш оптимізм і героїзм у тому числі. Пане Юрію. Ми зараз показуємо у полівікнах QR-код, який веде на сайт роти ударних безпілотників і авіаційних комплексів Ахілес, на якому проводиться рекрутинг до вашого підрозділу. Ми цей код показуємо не вперше. Хотів поцікавитися, чи є зміни, чи звертаються люди. Скажу вам так, що якщо ви перейдете за цим посиланням, ви неочікувано перейдете не в роту ударних безпілотників Хілець, а в батальйон. А, в загальний ми батальйон. Вже, так? Да, ми вже загалом майже як два місяці, як батальйон, це значить, що порівняно з ротою ми стали в мінімум чотири рази більше. І коли завершимо комплектування, це в чотири рази можна буде. Більш наполегливо потужно нищити ворога по комплектації. Я позитивно здивований, тому що значна кількість військових забов'язаних, які були цивільними, зараз проходять загальну військову підготовку, після якої потраплять до нас підрозділ. Але в нас все одно залишається близько 50% на поточний момент вакантів різної категорії. Це і майстри, які ремонтують, проводять дрони до належного застосування, це і інженери сапери, це і водії. І звісно, оператори безпілотних систем. Тому, друзі, приходячи за QR-кодом, заповнюєте анкету, з вами обов'язково з'явиться на спеціаліст, і маєте пам'ятати в разі, якщо ви приходите до нас в підрозділ, ви отримуєте найкращий бойовий досвід, який є. Ми придумуємо вам знання, які накопичували більше двох років. І Ви точно зможете бути ефективні цій війні, зберегти життя своє своїх побратимів. А також потужно і надійно щоденно будете бити ворога? Тому переходьте з анкету. Я впевнений, що вам саме до нас, пане Юрі. Ми часто з вами в ефірі обговорювали дрони в сенсі кількості тих дронів, які виготовила і надіслала держава, і які бойці, бійці та волонтери закупили самостійно. На сьогоднішній день чи змінюється це співвідношення? Я брав за період часу за 23-й рік. Про це кажу також не перше. На початку 23-го підрозділ отримав 20% засобів безпілотних систем від держави і 80% від української нації. На поточний момент можна сміливо сказати, що це відсоток 50 на 50. Якусь номенклатуру ми повністю отримуємо за рахунок держави, до прикладу, нічні бомбери. розвідувальні засоби. 80% отримує від держави 20% за рахунок підтримки українського народу. Що стосується наприклад, до прикладу то ситуація зовсім інша. Ну 50 на 50, напевно, 50% відсотків видає держава, 50% відсотків продовжують за рахунок благодійної реалізації фондів, тому що півдрони це є видатковий матеріал. Щоб ви розуміли норму витрати? До прикладу, 1 мільйон це орієнтовно п'ятдесят впівдронів. 50 півдронів це орієнтовно 25 гарантовано вражених знищених цілей. Підрозділ використовує не менше 50 підрозділів на день. Зараз почалася вже добова робота, тому плюс додалися ще нічні. Загалом виходить десь в районі 70. Ну, можуть уявити, більше 30 мільйонів гривень ми відстрілюємо щоденно. І половина з цих грошей це те, що зібрано за донати. це… Ті засоби, які передають благодійні організації, які купує кожен українець, але вони є конче ефективні безпілотні системи. Інколи буває так, що повністю попливають на хід битви, яке розгортається на полі бою, і дають можливість робити ключові речі: перше бачити противника в режимі онлайн дистанційно, якщо ми противника бачимо дистанційно в режимі онлайн. Наносити по ньому секторально точне враження і в, день, і в нічний час, і це завдання безпілотні системи також виконує достатньо якісно і ефективно. Тому принагідно дякую кожному, хто підтримує збройні сили. Що стосується роботизованої техніки, ось тут почалася справжня гонка, тому що для нас безпілотні системи, які їздять на колесиках, на гуслі, на полі бою, також є цікаві для безполотчиків, які використовують засоби, які перебувають в повітрі. Чому тому, що за рахунок цих безпілотних систем, які перебувають на землі, ми можемо деякі свої засоби завозити достатньо близько до ворога, не ризикуючи людьми. А чим ближче ми підлазимо до ворога тим чи іншим засобом, тим швидше у нас плече враження від виявлення цілі до зальоту в неї ж самого впівдрони. И чем ближе мы подлазим до передней линии, тем дальше мы можем залететь в глубину оперативного противника. Саму публикацию скандального разговора Писториус назвал провокацией. Путин, как он выразился, ведет коварную игру, чтобы вбить клин между Берлином и НАТО. «Писториус там пытается обвинять Путина, что Путин, якобы Россия, использует этот перехват для того, чтобы дискредитировать Германию, вносить разброд и шадание в германские политические силы.